Таки всім добрий вечір. Я в шапці і в носках, ну їх не видно. Цю шапочку ви можете помнити десь з 18-го року. Нам її задонатив дексшел. І як бачите, більше того, нам потім почти нічого ніде не донатили. Пройшло 4-5 років, і вона до сих пор у мене, до сих пор ціла, я з неї не викинув, нічого не зробив, не поміняв, не забув про неї. А все тому, що це найкраща шапка, яка тільки в мене була. Вона тоненька, легенька, і вона дишаща. Як би я не пихтів на рибалки, а постійно бува пихтю як паровоз, відео знімаю, холодно, жарко, спотів, бува за шапку возьмешся, а з неї аж вода стікає постійно. Даже в відео, може, бачили, беру і вибиваю її об борт лодки, того що вся оця ткань набирається води, але всередині вона залишається сухою. Ну ладно, трошки вологою, але за 5-10 хвилин от тепла голови все це заново виходить. Все тому, що всередині еластична резина, типу мембрана. На сайті можете глянути по ссылочках в описі. Зараз реклама взагалі не цієї шапки, нам більше таких не давали. Нам давали трошки другу, більш теплу, зимню. Потяг проходив, але я її залишив в Херсоні, і я за неї повернувся. Також нам давали от такі от рукавички. Зазвичай возив в лодки, витягував якорь, другі канати таскав, вони жорсткі, упругі, теж непромокаємі. Надів, блін, не на ту руку, хоча можна на виворіт надівати. Надів і порядок. Можна рибу хватати. Тут наждачка, хоч сома за губу. Всередину теж вода не потрапляє, бо всередині резинова прослойка. Тут три, в принципі, перчатки приблизно в три слої, що перчатки, що шапка ділаються. Дишать вони, це не то слово. Коротше, це відео для тих, хто знає, що таке дексшел. Об'яснять тим, хто не пользувався дексшел, що таке дексшел, це невозможно об'яснити. Я дофіга яким термобільйом пользувався, перчатками, носками і так далі. Всі вони меркнуть, вони просто на дні. Це просто, як би мені не стидно було сказати, вони просто дніще по сравненню з от такими от вещами. Але одежі дексшел не робить, типу термокостюмів, бо вони будуть воду видавлювати у верхній утеплитель. <laughs> Куртка буде мокра, але костюм буде сухий.
150 раз ви могли бачити і ще побачите. Оп, носочки. Ось от ходив часа 3 на рибалочки. Він снаружи мокрий може бути, того що ПВХ сапог він не особо дишащий. Але всередині він завжди залишається сухим. Це мої носки номер один. Осінь, особливо зимою, ну і весною, естественно. Зимою так особливо носю, теж комплект остався дома в Херсоні. Як бачите, цим носкам чорт зна стільки років, 3-4, вони до сих пор абразивних свої, по-перше, своїх властивостей вони не втратили. По-друге, не протерлися. Не знаю, з чого ще зроблять внутрянку, але раніше казали, це бамбукова тканина. І це чудова бамбукова тканина, вона дишаща. Офігенський плюс носків — це не то, що вони завжди снаружи мокрі, всередині сухі, а в том, ну, я знайшов цей прикол, обов'язково треба помити ноги перед тим, як їх одягати, хорошенько висушити і надіть. Вони не завонюються. Тобто, як би ви ці носки не потіли, в них не лазили, вони не завонюються. От, іще раз можу понюхати. <laughs> Скажуть, потні вонючі носки нюхав. От вони не завонюються. Я не знаю, в чому прикол, ну в них не держиться запах. Як чим-то вони чи серебром пропитані, чи ще чим-то ткань, от вони не завонюються. Нога потіє, ви помните, постійно рибалки з лодки. Вилазю з лодки обычно, перелазив в машину, носки сняв, карасі, так сказати, на палубу закинув на нос вместе з валенками і поїхав додому. Утром приїхав, вони вже підсохли. Оп, щось ви пропадаєте. Вдів і далі работаю. І так буває, місяць в лодці рибачу, місяць не стирані носки, а запах Карл так і не появляється. Того я обожнюю дексшел. І тому дексшел спустя не пройшло і... Ні, наверное, 5 год пройшло. Прислав нам очередні донати. Нові рукавички. Як бачите, ці я возив з собою в машині. Буває, в машині щось треба потеребонькать, підорвати. Вони хорошо облягають і хорошо держать. Но нам прислали для рибалочки. Всегда беріть на один розмір більше від вашого розміру. Тоді більш комфортно, більш м'яко перчатки сидять в руці. І не тільки перчатки, і шапка. Носки я взагалі взяв на два розміри більші. Не просто так. Я ж кажу, головне, щоб воно сильно не зжимало. Тоді нога буде свободно гулять, кровообращення і потіть не буде. Перчатки зашибись. Тактильні пальчики, один, второй по екрану телефона можна клацати. І так само вони внутрь не пропускають воду. Тобто в них можна мити посуду зараз і внутрь засунуть салфетку, як це в рекламі обычно пишуть, і вони будуть сухі. Ну це опять же, це була б реклама, якщо б це дексшел тільки появився у нас на ринку. Він у нас на ринку вже, мабуть, год 10. Хто пользувався, той знає, що це таке.
Ніяке Shimano Daiwa і рядом не стояли. Хоча я ними не пользувався. <laughs> Зараз зашквар буде. І хофана. Зацініть. Це я взяв розмір. Бамбуча. Элька ж, наверно. Large, да. 43, 46. І зараз помірюю, бо щось мені кажеться, вони не особо розтягнуті. Хоч у мене й нога не мита, а в мене на це пунктик. Ну, натягнуть можна. Сидять прикольно, гольфік. Можна отак от зайти зараз у воду, і нога не намокне, носок буде мокрий, внутрь не пусте ні каплі. Оці ось старі носки я вже стираю в стиралке. Но есть по инструкции, по-моему, нельзя стирать в стиралке. Но я стираю, ничего не происходит. Тут, кстати, а все равно не побачите, шар бавовни <laughs> всередині. Неопрен или синтетика снаружи. Кстати, вони неопреном попахують. І маленький тонкий слой прошитої резини. Тобто вона вшита, армірована між слоями, вона не так гуляє, як тряпка, як в шапці. В шапці вона спокійно гуляє, вона не притикається до цієї тканини. Того ця тканина мокра, а середина в мене завжди суха. Ось так от. Тепер ви. Оп! Осталось тільки його снять. Оп. Як я казав, беріть на два розміра, на один точно більші. Воно то со временем розтягується, воно то буде оп, со временем. Отакі пироги. Ладно, полазимо тут рибку половимо. По правді, то я вже полазив, половив. І якщо що, заїдемо, поганяємо коропчика на ставку. Дякую за подаруночки. Ссылочки на все це добро в описі під відео. Там величезний асортимент. Если вы хорошо попроходите по ссылочках, і лайк не обязательно по цим відео ставить, але я побачу. Но если ви хорошо походите по ссылочках, а якщо ще хтось щось купе, я думаю, Декстер вернеться. <laughs> Декстер. <laughs> Дексшел. Ой, Адамси. І задонатить нам ще шапочку. Точніше, нам виділять бюджет, і ми щось виберемо із того, що там є. Отакі от пироги. Що ж, понеслась рибалочка. Я б сказав, накидався я з утра, але вже вечір. Не клює. Рибаки теж порозходились пусті. Кажуть, все із-за того, що води тут немерено. Коли на метр півтора впаде по уровню, тоді буде кльово окунька, може судачка мілкого. Але це не точно. На карачунах глухо.
Є місця на Інгульці. І не одне, але туди, извините мене, треба пиляти общим расходом так 10, ну, в районі 10 літрів бензина, точніше газа туди назад. Ну і, естественно, потратить на це день. Того якось не горю. Старфішинг поки що, кажуть, кльова нема, не варіант. Хоча ось ці дні холодає, так що все може бути. Херсон вообще не варіант ні разу там взагалі. Без лодки нема що робити. Ну, лодка наша ще сіла, причал пошкодили, сейф наш роздолбали, посікло осколками, сквозні дири, а кажуть, аж вивернуло двері. Прильоти. По селу последнее время теж залпом гради прилітають по мирним мешканцям, по домам, цілі вулиці равняють. Осколками криші січуть. Тварі. Але що ми поробимо? Поки що особливо нічого. Ех, добре. Погнали на гору. На сонечки ще тепло, а в тіньку прохладно, того я в шапці. Сходю в гості до сусідів, тут зараза із-за того, що там балка і ярок такий не слабий. Можна там навернутися і не вилізти. <laughs> Приходиться делать крюк, обходить. Хоть електросамокат покупай, чи велосипед. На самокаті вже накатався, кстати. Не тяне більше. Ну, наконец-то хоч не стало не жарко, буду носити кофту. А то нехватка карманів, куди закинуть телефон, наушники, документи, гроші і так далі. Просто убивала. Шортів не хватало. Пройдемося.
Корабль. А хуй є. А, він на просто сила. Малюнки.
А кораблик куди пливе?
Есть. Да, стандартний 3К, 3-4. 4, наверное, есть. На корону. Я последнього товстолоба тут як доставав, так він сидів, даже не шевелився. На донку сів, даже кормушку не піднімав. Заторможений був. І амури так само прокльовували до 2 кілограм. Ой-ой-ой. Все, вже одмучився. Не до цей, не дотанцював на крючку. Гріємо водичку, кип'ятим. Порядок. Як там горить? Горить. Шмаліо хороше. Супчика заделаем. Пару печенюшок осталося. Який говёный супчик. <laughs> Можна було б мівіну, ну то вже на утро буде. Не хочу нажиратися. Я ацетоном всю ніч дишаю. Нитичка. Що ти будеш делать? Нічого. Чекати, перезакидати і чекати свою рибку. Дело то житейське. Я чувствував подставу, що місто зайнято. І ще й перекрито, зайнято і перекрито. З цього міста не достать куди надо. Особо. Так, трошки достав, ну. Контрольне слово трошки. Прорвемося. Тут ще удача багато і грає. І бо я позавозив і справа під фіг зна куда. І поки нічого. Можна було б фігануть під ту сторону, але якщо він піде на резинку товстолобну, то це буде катастрофа. Та й таке.
Сходив, узнав у підписників три товстолоба за ніч і короп. Непогано. І там коло них іще люди стоять в посадці. Їм дід теж набрехав, що це місто свободне, вони приїхали, воно зайнято. <laughs> Ой, я не можу. Федору Шулічино, їй богу. Началося. Все, тут уже шабаш. Если б я ще б хоча б дві риби взяв, і ще б можна було думати. Вернуся. А так, на бензин 400 викинь та 400 за место. Та снасті, шмасті, прикормки, манасті. Це я даже не считаю. Щось безплатно, щось подарили. Щось на дофіга купив, як обично. Таке ото. Ну, кажу, чисто по наліку 800 викинь. Ну що, карпік був, був. Відосик записали, записали, хоч що то є. Ну, це не о чому. Того ми і знімаємо по 5, 6, 15, 24 рибалки за рибалку, якщо пре і повезе. Того що сьогодні у нас п'ятниця. Ну да, уже днів 5 ні одного випуска снять не можу. Їздю по ставках. Просто відео обнуляється на флешки. Бо наснято непонятно чого і дофіга. Я то такі відео частенько викладаю, доточую десь на другому ставку рибу. Ну, часто так не зробиш. Та й толку, мені самому це не нравиться. Ну, коли ловиться, треба знімати і, так сказати, треба ловити. Будем шабашить. Понеслась. Оп, есть покльовочка. Ого, оттягнуло. Коропчук проснувся. Вітер подув і чопарі погнали. Наше діло просто зараз швидко його вивести, бо там нам перекрили кислород бутилкою. Посадили нас на бутилку. <laughs> Щоб ми в резинку не попали. Мелочь невеличка. Не тобі товстолоба, не коропа. Іде в сторону, прикольно іде. Що, ще один карась? Уже недалечко.
О, чорний сазан. Чорний зарибляючийся сазан. Це потому, що він чорний. Огорошили його. Красавчик. Хайпанув гороха. Зарибок невеличкий. Ну, на камеру з зумом дивиться. <laughs> Здоровенна рибина. Ой. Це в цьому году їх закинули. Оп! Як наче з Дніпра виловили, їй богу. Засранця.